Хочу вас познайомити з природою Ріг. А то поможуть мені мої, мої друзі. Моє місце глане і сучасне. А природа — споважне диво. Вместе прочитаю две речки. А поляк чарует своей, своей красотой. Одне із гарних місць – це скали скалимо. Вони нагадують, але на гніздо. Тут можна зробити ну, дуже гарні фото. а тут можна зайнятися скалолазенням. Це дуже гарне місто. До спаду, коротше, Нашому місті є затоплені кар'єри. Нашому місті місті ну дуже гайні парки. Там багато зелені і чудові фонтани. Та ще в палку можна кататися на велосипеді скеті та лойках. Найчарівніших місць в новому Розі – це наш ботанічний сад. Дуже багато різних рослин. Вони зачаровують своєю красою в усі пори року. Гарна мальовнича вірус. Всім рекомендую туди поїхати. У нашому місті є сосновий біл. Там можна купатися і насажатися. Ми любимо своє місце. сих запрошувам го видат.